Вітаю вас, мої любі! Я хочу сказати, що в цей нелегкий час війни а, мені дуже хочеться підбадьорити наших захисників. Нехай Господь буде з вами, нехай Господь стане на захисті кожного з вас. Знаєте, без сліз навіть не може людина жодна говорити про цей стан, який є в нас в Україні. На жаль, війна торкнулася кожної людини. І хочу вам сказати, що ми, християни, завжди молимося за наших захисників. Нехай Бог їх благословляє, нехай захищає, нехай жодна куля їх не торкається і зціляє всіх, які мають рани, як душевні, так і тілесні. Наш Бог завжди поруч. Він може зупинити ворога, але я думаю, що нам треба на коліна частіше ставати перед нашим Богом і просити милості від Нього. Будемо надію покладати та віру на нашого Господа Вседержителя. Зачитаю молитву, яка мені сподобалася. Ісусе, я дякую Тобі за мою країну та людей, які так люблять волю і правду. Дякую Тобі, що Ти з нами і в мирні дні, і в дні війни. Твоя жертовність рухає нашими воїнами, які захищають країну від ворога. Твоя любов надихає волонтерів, які допомагають людям рятуватися від жахів війни. Твоя милість спонукає весь світ підтримувати Україну, щоб вона вистояла. Просимо Тебе, милосердний Господь, будь милостивий до нас і збережи незалежність нашої країни, нашу мову, культуру. Збережи кожного воїна і дай нам сил і мужності змінювати те, що ми можемо змінити. І дай нам смирення, щоб прийняти те, що змінити не в наших силах. І дай нам мудрості. Дай нам любити тебе та один одного. І допоможи відновити зруйновану країну. Лише ти можеш припинити цю війну. Ми молимо Тебе, Господь, во ім'я Твоє. Будь з нами. Хвала Тобі за все. Амінь. Будьте благословенні. Нехай мир Божий наповнює ваші серця.